Вітаємо! До вашої уваги віртуальна виставка «Гетьмани України», яку присвячено Дню українського козацтва та Дню захисників і захисниць України. Гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний, організатор успішних походів запорозьких козаків проти Кримського ханства, Османської імперії та Московського царства. Під його проводом козацтво оформилося в могутню військову силу, запанувало на Чорному морі. Він очолив національно-визвольну війну проти найбільшої держави тогочасного світу – султанської Туреччини та її васала Кримського ханства, увів козацтво в європейський історичний процес. Гетьмани були носіями ідеї незалежної самостійної української держави. Втіленню цієї ідеї в дійсність вони присвятили все своє життя, поставивши за мету попередньо вибороти звільнення українського народу від панування чужинців. Діяти їм доводилось у найскладніших, найтяжчих, іноді найтрагічніших для України історичних умовах. Такі великі держави, як Польща, Османська імперія, Кримське ханство, Московія, домагалися повного загарбання України, вели між собою війни за оволодіння її землями. Хочеться вірити, що дух козацтва живий і донині, і перемога буде за нами. Дякуємо за увагу! І все буде Україна!